Усім гарного дня. Що ж, сьогодні гарна днина, вже середина березня. І ми стоїмо біля входу до лісу. Перший, хто відчуває подих весни, це верба або котики. Так, вони вже починають розцвітати. Що ж, підемо далі. Подивимося, що ж земля ще досить волога. Ну і потрібно слід звертати увагу не тільки на дерева, а на те, що робиться ось під ногами. Ось тут на межі лісу і поля можемо чітко бачити слід дикої кози, яка тут пройшла, напевно, сьогодні ввечері. Так, звичайно, дикі тварини ведуть переважно нічний спосіб життя, тому в днину їх побачити досить важко. Поряд, якщо засіяно поле озимою пшеницею. Напевно, вони ввечері виходять попастись. Ще один представник флори відчув дихання весни. Теж вже викинув такі от сережки. Це тополя. Листя. Ну ось <clears throat> натрапив на дуже красиві квіточки. Це пролісок. Вони вже з'являються після підсніжників. Виглядають дуже нарядно і красиво. Ну а зараз хочу вам запропонувати самостійно визначити, які породи дерев ми спостерігаємо в цьому лісі, яких тут переважна більшість.
Так, вони досить високі, метрів по двадцять п'ять тридцять. Ну, але все ж таки, я думаю, ви можете визначити. Ну і, звичайно, по, по самій кроні дерева теж можна визначити, що це за велетень. Тому це буде для вас таке завдання. А на горі є сережки. Вже думав закінчувати своє відео, аж тут натрапив на таке цікавинку. Хтось рився, розгрібав сухе листя. Ну це явно не дикий кабан, той риє куди глибше в пошуках коріння. Тоді ось біля дерева теж такі сліди життєдіяльності. Що ж це може бути? Оце рядышком ще. Ну і отут от просліджується слід. Це слід кози. Так. Ось. Мабуть, шукала свіжої травички. Так що життя триває. Тож поки що буду закінчувати. На все добре. Ось такий ліс на початку весни.